Ну, ну ми ж віримо, книга Хронік – це книга, яка прокладає шлях, послідовність до Христа.
Ми буквально зараз вивчаємо або розмовляємо, роздумуємо про критичне мислення, як критично ставитися до ситуації, до інформації, як аналізувати і знаходити між багатьма фейками істину. От це ті речі, які були корисні і вони допомагають здоровше дивитися на ситуацію, яка поруч з тобою.
Ну, тільки той, хто навчається, взагалі має моральне право і має що дати іншим, і має моральне право навчати.
Завжди будь-яке навчання – це є джерело росту, як інтелектуального, так само і духовного, тому вважаю, це необхідно робити.
Вдосконалюватися, пізнавати щось нове. І коли ти перебуваєш весь час в стінах семінарії, тобі потрібно самому рости. Тому, щоб мати можливість більше допомагати, потрібно самому знаходити допомогу.
Це мега корисно.